Я хочу сказати, що я була з іншою групою дослідників, які намагалися розібратися, чому певні громади в глобальному сенсі є стійкими до насильства, можуть пручатися насильству, а інші не можуть. І одна із речей, яка є дуже критичною для громад, які можуть пручатись, це зв'язок між всередині групи, який створює довіру з іншими членами групи. І найважливішим чинником тут є розвиток колективної стратегії і колективні дії, тому що окремі люди більше бояться, ніж колективні групи. Але що ми бачили прикрого в цьому дослідженні, що коли збройні групи втручаються в цю громаду, то довіра порушується, ці групи бояться, вони переходять на сторону супротивника, тобто справедливість не бере гору, і тут стійкість зупиняється. Але я маю сказати, що в Україні все інакше. Коли збройний ворог вторгся в Україну, Україна залишилась надзвичайно стійкою в цьому сенсі. І чому я говорю про це? Чому, на мою думку, існує ця стійкість і чому я думаю, що це надзвичайно важливо для глобальної громади розуміти ці корні стійкості? Як ви знаєте, демократія в глобальному сенсі знаходиться під загрозою на основі поляризації, відкочування, але є одна тенденція, вона дійсно, дійсно позитивна тенденція, яка може стати шляхом для нас усіх в плані демократичного відродження. І це глобальні цінності змінюються, і індивідууми приймають демократичні цінності, коли вони стають більш освіченими, коли з'являється більше ресурсів. Вони не хочуть, щоб держава за них визначала їх рішення. Вони хочуть, щоб поле для гри було рівним для всіх. Вони не хочуть, щоб держава диктувала їм те, що суперечить їхнім цінностям, що вони хочуть свободу від авторитарного мислення, і це переходить в глобальні масштаби. І ці індивідууми починають колективно, як показує дослідження, мобілізувати демократію по всьому світу. І я хотіла би сказати вам, що я думаю, що тектонічний зсув вже відбувається. Я думаю, що він вже відбувається в світі. Ви, ваші молоді Колеги в Колумбії у 2019 році продемонстрували не за право, не за краще навчання, не за фінансову підтримку. Вони демонстрували за цінності, вони вимагали, щоб їхній уряд дотримувався цінностей, які вони сповідують. І
By our government. So
кожна молодь має виховувати свої уряди. І щоб тут справа не просто в індивідуальних правах. Так само в Кенії, коли 2 місяці тому кенійська молодь різних релігій, різних етнічного походження мобілізувались не для того, щоб виступити проти податкового закону, а воно виступило проти порушення урядом цінностей, і що уряд не хотів позбутися бідності для молоді і інших питань. Тобто це глобальні рухи молоді, оскільки вони зосереджені на цінностях, вони можуть стати масовими рухами. І цей масовий рух охоплює різні форми демократії. Ми бачимо асамблеї громадян, ми бачимо ви бачите в ваших волонтерів як форма нової звільненої демократії. Ми бачимо цінності, які мотивують людей. Отже, ці нові форми демократії, вони зараз з'являються. І я би сказала, як на мене, це є джерело української стійкості, бо ви зазнаєте, експериментуєте з новими формою демократії, яка підкреслює цінності. Ви ціните будь-яке життя в цій країні. Ви мобілізуєте цю масову мобілізацію, це нова форма демократії. Ваше громадянське суспільство працює цілодобово. Ви хочете бути волонтерами, допомагаючи своїй країні. Це створює нові форми демократії. З одного боку, ми ніколи не бачили такого просування гендерної рівності в часи війни чи екологічних прав в часи війни. Отже, ви формуєте нові форми демократії, і це перш за все, чому Україна так підтримується, що ви зазнаєте нові форми демократії в час війни. Це шлях вперед для демократичного оновлення усіх наших країн. Ваша демократія – це майбутнє моєї демократії. Дуже дякую.